Вітаю все сталкерське товариство. З вами, як завжди, Гріф, і сьогодні ми будемо мандрувати по первісній версії локації під назвою "Сміттєзвалище". Тому швиденько підписуємось на канал, кладемо вподобайку даному відео, а я починаю. Розташована наша локація на глобальній мапі на північ від кордону. Це друга локація за сюжетом гри та п'ята за ліком хронології створення. Знаходиться на перетині шляхів одразу чотирьох інших локацій. Прообразом даного місця стало існуюче сміттєзвалище радіоактивної техніки та обладнання, яке брало участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Та через накопичені дози радіації виявилось непридатним ні для господарської діяльності, ні в якості вторинної сировини. На локації у величезні купи звалено будівельне сміття та техніка, а їхня висота сягає висоти п'ятиповерхових будинків. Основними об'єктами даної локації є ділянка автомобільної дороги, яка починається на півдні локації у виїмці з вертикальними схилами, перетинала автомобільний міст і йшла на північ через подобу пропускного пункту з колючим дротом. Вздовж дороги пролягала алея тополь. Від дороги відокремлювався перед ангаром поворот у бік локації Агропром. Другий об'єкт – це занедбане будівництво, являє собою будівлю незрозумілого призначення, оточено будівельною лиштвою, будматеріалами, двома будівельними кранами, один з яких зруйнований. Збоку проходила підпірна стіна. Праворуч у яру лежав тепловоз і кілька шматків залізничних рейок, незрозуміло, як туди потрапивших. Наступним є незрозуміла зруйнована будівля із залізобетону. Судячи з великого майданчика із встановленим на ньому постаментом серп і молот, ця будівля мала бути адміністративною. Об'єкт розташовувався біля покинутого будівництва. Навколо проходив яр. З уцілілих предметів екстер'єру самої будівлі залишився тільки електричний щиток і дві сталевих труби, що виходять у землю діаметром близько півметра. Четвертий пункт нашої мандрівки – це кладовище техніки, підгороджене парканом місце, на якому розташована кинута після ліквідації аварії на ЧАЕС автомобільна техніка та кілька гелікоптерів. Знаходиться в низині по відношенню до асфальтованої дороги, що проходить осторонь. Слідуючий об'єкт на даній локації – це струмок. Протікає між чисельними пагорбами сміття. Починався на північному сході локації, повертаючи до автомобільної дороги, пірнаючи під місток біля ангару та протікаючи під автомобільним мостом на захід. Біля ангару він став причиною підтоплення дороги, що надає цьому місцю особливо занедбаного вигляду. На заході протікає через розрив у паркані. З води піднімаються клуби пари від аномалії. Так само є головним джерелом затоплення підземних комунікацій в ангарі. Через серйозні зміни в дизайні локації та невдачі зі струмком на кордоні було скасовано та замінено двома болотами. Одним на півдні, другим на півночі, біля руїн будівлі недалеко від застави обов'язку.
Далі йде маленький відрізок електрифікованої залізниці, що виходила із тунелю на заході, перетинала автомобільне шосе мостом і наступним тунелем тікала на схід. З півдня на північ її перетинала ґрунтова дорога імпровізованим залізничним переїздом. Наступний об'єкт – це маленький хутір з двох дерев'яних будинків, що розташовувався біля шляхопроводу. З боку дороги стояли дві циліндричні ємності, без верху, та насосна станція з невеликим баком. Біля будинків акуратно було укладено старі труби та кілька залізобетонних плит. Наступний у списку – це ангар. Візитна картка локації є спорудою зі збірних залізобетонних блоків, з просторим двором, обнесеним парканом. Дах будівлі був частково обвалений внаслідок падіння біля ангару крана. Всередині двору, біля східної стіни паркану, стоять дві оглядові вежі. Є встановлені автомобільні ворота. Перед парканом проходить труба квадратного перерізу, якою протікає струмок. В одній із проміжних версій локацій, у збірці 1935, у надрах ангару можна було побачити бюрера. У фінальній версії ангар обжили сталкери, одним із яких пов'язаний основний квест гри. Далі нас очікують підземні тунелі. Оригінальне рішення, що передбачило всі подальші розробки підземних локацій. Вхід розташовувався на заході від ангару, починаючи просторим підземним боксом, всередині якого стояла військова техніка. У дальньому правому кутку боксу драбина йшла в темний підвал, де важко було протиснутися між трубами. Всередині було дуже темно, де-не-де зустрічались лампи аварійного освітлення. Всюди лунали хлюпаючі звуки. І луна, що пробивала через сітчаті грати, створювала специфічну для даного місця атмосферу. Проходи мають розгалужену мережу, проте за бажання можна швидко знайти вихід. Один розташований на території відразу за воротами, а інші за межами її, в кущах біля струмка. На півночі локації розташований ще один об'єкт – це застава угруповання обов'язок. У ранніх збірках являла собою групу їжаків, що перегороджують дорогу на північ зони. На цій заставі бійці обов'язку проводять первинний фейс-контроль відвідувачів їхньої території. Наприкінці 2002 року основна геометрія локації була готова. На початку 2003-го рівень обзавівся нормальною текстурою террейну та трохи деталізувався. В лютому рівень був готовий у плані висвітлення та був кілька разів відправлений на компіляцію, тобто переведення написаного на мові програмування тексту у набір машинних кодів. Після дрібних доробок локація була скомпільована для білду 1465. Наступного разу про локацію згадали геймдизайнери в травні 2004 року. Почалася робота над заповненням, що в подальшому було продемонстровано у збірці 1842, де локація показувалася як досить пустельна.
А у збірці 1865 сміттєзвалище набуло ще більшого наповнення. Метою роботи для даної збірки було показати кращу роботу Alive, тобто системи симуляції життя. До грудня було вирішено зайнятися редизайном локацій. Було виправлені невеликі помилки, прибрано дві купи сміття в центрі рівня, і замість них з'явився цвинтар техніки. Так само з'явилися ще деякі фізичні об'єкти. Далі роботу над звалищем було відновлено в лютому 2005 року. Був доданий задній план, змінено русло струмка та ландшафт. На початку квітня був ще раз допрацьований геймплей, і локація була підключена до збірки 22.05. Після стало зрозуміло, що через величезні розміри створити нормальне наповнення і геймплей для всіх об'єктів буде неможливо. Основною причиною для урізання локацій став технічний фактор, і було ухвалено рішення урізати локацію в розмірах, змінивши розташування ключових місць локації. Ось так ми отримали вже ту локацію, яка дійшла до релізу гри. А на цьому наша мандрівка закінчена. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.